Доброго ранку, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний гібридний інвертор аненджі. Моделька на шість і два кіловата сорок вісім вольт на сім тисяч вольт ампер. З розширеним діапазоном по роботі від сонячних панелей від п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. Зі слів клієнта, працював нормально, потім е, один з вентиляторів розбило е, там, де втулочка, він почав підклинювати, е, перестав працювати інколи, стало вибивати першу помилку, він в такому режимі працював з частковим охолодженням на одному вентиляторі, а потім вибив дев'яту помилку і помер, якби. Ну, якби така історія, да. Горять то вони всі, звісно. О, прикольно, всередині такий от конструктив, зверху у нас вентилятор, я так розумію. Е, тут закрито плівкою. Як, як вроді рідкий метал так виглядає. Да. Ну, це таке, да. Ладно. Е, силовий трансформатор. Конденсатори виглядають. Так, зніму зараз плівочку, подивлюся загалом конструктив. Ну, ну такий, да, цікавенький. Цікавенький. Бачу мікросхема. Це, мабуть, S J тридцять п'ять двадцять п'ять знаходиться з правої сторони. Так, ось так воно у нас тут виглядає вже з плівочкою. Ось цей вентилятор, він десь там почухкає. Ну, не схоже, що він там його зак-, заклинює, десь воно просто щось там попало, мабуть. Чи за плату зачіпає. А, вона чи за плату он зачіпає дуже близько до самої плати і лопастями зачіпає за плату. А, лопасть, видно, відбита, її підклеїли, да, і підклеїли кривенько. Ага, понятно, да, з цим зрозуміло. А так конструктив такий: силовий трансформатор, два радіатора, це на акумулятор, по п'ять транзисторів на кожну сторону. Тут у нас йде з трансформатора випрямна частина. Випрямна частина, транзистор на зарядку. Це дросель на ем пе пе те-шку, тут у нас ем пе пе те-шка, мабуть, да. А тут у нас генерація, такий великий радіатор на генерацію. Ну, генерація і, відповідно, коли з мережі, це у нас пе еф це-шка. Дросель, мабуть, мережевий, то що він трошечки змінив колір. Три релюшки, раз, два, три. Фільтрів дроселів немає на про-, на дротах. Ну і вхідний дросель теж відсутній повністю. Навіть перемичок немає. Ну хіба що це щось. Ні, це не дросель, ні, це таке. Це токовий струмовий трансформатор. Ну, щось таке схоже, наче Сумрі шість і два, можливо, щось подібне до цього, да. Або чотири і два, десь я таке вже подібне щось бачив, да. Ну, коротше, зараз знімаю.
Плату перевіряю. Ну, по платі, по виконанні скажу, звичайно, що інвертор виконаний е, непогано, пайка там, лакування, все зроблено на рівні. В принципі, до цього якби питань немає. Да. Чому він вийшов з ладу? Ну, можливо, була якась причина, понятно, да, но в даному випадку я про це не знаю. Зараз тоді перевіряю силові транзистори і буде зрозуміло, що у нас погоріло. Так, саме дивне, я перевірив силові транзистори, всі силові транзистори ціленькі. Акумуляторні, ті, що на випрямляння, і мережеві на генерацію. Коротше, всі транзюки цілі, ем пе пе тешні навіть цілі. Да, цікаво. Можливо, він робочий. Коротше, зараз складу, підкину вентилятор і подивлюся, як воно. Можливо, і робить все. Так, поки що я не підключив, але здається, там навіть напруга залишилася на банках. А ну. Ні, немає. Зараз підключу. Так, спробуємо стартанути. Дисплей засвічується. Так, зараз має помилочку по вентиляторам вибити. Ага, просто вимкнулося чомусь. Так, підключив через лампочку. Ой, не через лампочку, напряму вже. Вентилятори теж підключив. Ага, один, другий пішов. І має бути запуск. Да, запуск пішов. Ну, типу, працює. Дивно. Дуже дивно. Так, ну, коротше, розібрався. Воно працює, з ним питань немає. Інвертор непоганий, як на мене. Ну, не знаю взагалі, як по навантаженням чи що там. Ну, клієнт казав, що він навіть ним варив від сонця. Е, питаннячко в чому виявилося? В тому, що от у нас пункт зарядка по напрузі п'ятдесят шість і чотири. Е, я тут нічого не міняв. Е, флоатінг у нас п'ятдесят чотири вольта, відсічка сорок два вольта, а тридцять третій пункт у нас включений, а він не має бути включений у клієнта залізофосфат. Включений тридцять третій пункт, і тут стоїть напруга п'ятдесят вісім і чотири. Тобто у клієнта включений, ну, можливо, він помилково включив, еквалайзинг, тобто вирівнювання на, е, балансування свинцевих акумуляторів високою напругою. Відповідно, коли вмикається цей еквалайзинг, воно схоже, типу як error нуль дев'ять чи E Q нуль дев'ять, ну воно схоже візуально, що типу це помилка б'є.
Е, зараз тоді зберу повністю знову інвертор, е, вимкну цей режим, налаштую клієнтові під акумулятор е, параметри і потестую вже від сонця. Ну, думаю, що все буде добре. До речі, лопасті я легенько пообкушував кожну лопастинку для того, щоб воно не доставало до плати. І плату, коли буду прикручувати, трошки, трошки здвину вниз на, на гвинтиках, наскільки це можливо, щоб не доставав вентилятор. Ну, такий дешманський, да, ремонт. Сказав, я б сказав, більше не ремонт, а так огляд, діагностика налаштування інвертора. Загалом мені інвертор сподобався. Чи вартий, чи він не вартий, вирішувати, звичайно, вам. Я лише констатую факт, те, що мені подобається, що не подобається. А чи воно буде, буде працювати там дуже довго, ну, не знаю, да. Ну, моя думка, що інвертор я б собі такий, в принципі, і якби була потреба, взяв би. Так, ну що, потестував я його, поганяв, в принципі, немає тої дев'ятої помилки, то якби виходить режим балансування був вімкнений, я його вимкнув в тридцять третьому пункті. Ну, якось так. В принципі, інвертор гарний, робочий, придертися немає до чого, да. Дякую всім, хто переглянув відео, кому хоч якось сподобалось і хоч щось принесло користь із цього відео, да, можете поставити вподобаєчку. Всім дякую, всім пока.